Кварцовий чоловічий годинник North Edge Aero. Іде в фірмовій коробочці, ось так виглядає всередині. Зараз розкажу вам трішки більше та покажу ближче. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець дуже м'який, приємний на дотик каучук. Годинник має яскраву підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. При темному освітленні її видно ще краще. Для того, щоб налаштувати годинник в режимі основного часу, затискаємо нижню ліву кнопку. Почули характерний звук і бачимо, що секунди почали блимати. Збити секунди до нуля можна верхньою або нижньою правими кнопками. Далі, щоб перейти на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, блимають зараз години, верхньою або нижньою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштували час, натискаємо знову нижню ліву. Переходимо на хвилини. Обрали потрібні хвилини, знову нижня ліва. Правими кнопочками обираємо потрібний нам рік. Нижня кнопка вона йде вниз, тобто до меншого значення, верхня кнопка до більшого значення. Натискаємо знову ліву нижню. Далі бачимо, знизу блимає у нас місяць. Обираємо потрібний місяць, знову нижня ліва. Обираємо дату, знову нижня ліва. Перейшло у нас одразу на секунди, отже, ми налаштували основний час. Для того, щоб зафіксувати налаштування, потрібно затиснути нижню ліву кнопку і тримати. Почули звук, бачимо, що вже нічого не блимає, і таким чином ми налаштували основний час. Також бачимо, день тижня у нас є, він встановлюється автоматично в залежності від того, яку дату, рік та місяць ви обрали. Переходимо в наступний режим годинника лівою нижньою кнопкою. Бачимо знизу AL, це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, робимо всі ті самі дії, що і під час налаштування основного часу. Затиснули нижню ліву кнопку. У нас блимають години, правими кнопочками налаштовуємо потрібні години. Знову натиснули нижню кнопку, перейшли на хвилини. Налаштували на потрібні хвилини. Знову нижня і тепер затримуємо її для того, щоб зберегти налаштування. Бачимо, зараз у нас будильник увімкнений. Верхньою кнопочкою ми обираємо OFF, повністю вимкнений. Ось так ми вимкнули і погодинний сигнал, і будильник. Далі бачимо ON і такий дзвіночок. Це в нас будильник на час, який ми налаштували, тобто 12:04 в нашому випадку. Далі натиснули знову, з'явилась літера H. Це наш погодинний сигнал, тобто будильник буде лунати ще й щогодини. Натискаємо ще раз. Можна увімкнути тільки погодинний сигнал.
Можна обидва режими вимкнути, або увімкнути тільки будильник, або ж їх разом. Далі бачимо, що тут у нас AL1 – це будильник перший. У нас їх є три. Для того, щоб перейти в наступний будильник, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо AL2 та AL3. Таким чином ви можете налаштувати три будильники на різний час. Вимикаємо та йдемо далі. Натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо зверху літеру S, це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, нижню праву. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. Далі у нас іде таймер. Для того, щоб налаштувати таймер, час таймеру, ви так само, як і основний час, затискаєте нижню ліву кнопку. Блимають у нас секунди. Вибираємо потрібну кількість секунд, знову переходимо коротким натисканням на години, знову коротке, коротке натискання лівої нижньої і правою обираємо потрібні хвилини. Затискаємо тепер нижню ліву і тримаємо. Зберегли налаштування. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, що відлік пішов – секунди, хвилини та години. Щоб поставити на паузу відлік, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до початкового значення, натискаємо нижню праву кнопку. Таймер ми налаштували. Переходимо далі. Бачимо ось тут P та A. Це в нас пейсер. Для того, щоб запустити, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Ось такий характерний звук ми будемо чути кожну секунду. Це для того, щоб можна було відстежувати певний ритм. Зазвичай це використовують для занять спортом, для певних якихось фізичних навантажень і так далі. Можна встановити на 60 секунд, на 30, 80 і так далі. Переходимо далі. Це наш основний час. Ми налаштували основний час, будильник, секундомір, таймер та пейсер. Отже, годинник у нас налаштований.